Цього наступного тижня вже відбудеться чергове засідання парламенту, як, ну, за календарним планом. Так чи будуть вже, як ви гадаєте, внесені зміни до держбюджету в порядок денний?
Я думаю, будуть спроби внесення певних поправок, але, розумієте, бюджет – це не те, що важливий документ, не те, що саме головний документ. Тому без нього просто взагалі не можна. Бюджет – це так, як ми з вами, як ми проживемо завтрашній день, завтрашній рік і взагалі, яке в нас буде майбутнє.
Так.
Тому питання законотворчості в нашому парламенті, воно також, я розумію, що зараз стан непростий, в нас є конфлікт, в нас є агресор, але до законотворчості треба ставитись безпосередньо дуже відповідально. Україна, напевно, одна з одиниць в світі, яка приймає похапцем таку кількість законодавчих актів. Бо закони, вони мають працювати роками, вони мають випрацьовуватися, вони мають не наносити шкоди і нести.
Принаймні не наносити шкоди, та? За принципом Гіппократа мають працювати політики, не нашкодь насамперед. Та?
Власне, будемо чекати від цього від них вже наступного тижня.
Спасибі.
А гостем нашого ефіру був політичний експерт Сергій Корж. Дякуємо вам за участь.
Дякую вам.
Спасибі вам, пане Сергію. Ми рухаємося далі.